Всім привіт, друзі! Ну що, давайте покажу вам невеличку роботу handyman а, суботню роботу, як можна заробити декілька доларів. Треба зняти ось ці полиці та позамазувати дірки. І, скоріш за все, ще трошки їх підфарбувати. Так, ось ще дві таких полиці. Позамазував. Тут також трошки замазав. Треба зняти ось ці полиці і ось ці полиці. Коротше, підфарбував стіни трошки, потачапав. Ось так це виглядає. Підсохне, має бути краще. Так, друзі, все зробив. За умовно годину-півтори вдалося заробити $200. Це, на жаль, не кожен раз так, але дуже приємно.